Чи мріяли ви коли-небудь про вбивство? За статистикою, вісім із десяти людей хоча б раз уявляли, як це – забрати чуже життя. Але лише одиниці справді переходять межу. Ще менше тих, чиї історії назавжди увійшли в кримінальні хроніки. Вітаю! Це «п'ять хвилин на вбивство» – подкаст, де кожна історія триває рівно стільки, щоб ви відчули холодний подих смерті. Іноді смерть обирає найзатишніші місця, щоб показати себе. У першому випуску цього подкасту я розповім історію ночі, яка поділила долі двох родин на до і після. Це сталося навесні дві тисячі двадцять четвертого року у курортному містечку неподалік Лондона. Пізній вечір двадцять четвертого травня, п'ятниця. Пляж у Борнмуті був освітлений кривавим місяцем. Повільні хвилі накочувалися на берег, а дві подруги, Емі Грей і Ліан Майлз, сиділи біля вогнища, розмовляли і сміялися, навіть не здогадуючись, що за ними стежить чиясь спотворена уява. З темряви, мов тінь, виринув чоловік у капюшоні. Він не вигукнув жодного слова, не дав ані секунди зрозуміти, чому він прийшов. Він просто підняв ніж і почав різати, без жалю, без сумніву, мов заговорений. Першою була Ліан. Невідомий сів на неї зверху і почав бити лезом у груди. «Що ти робиш?» – скрикнула Емі. «Відпусти її!» Чоловік звернув увагу на сміливу жінку, яка намагалася відбити свою подругу. Він наніс Емі десять жахливих ударів, два з яких стали смертельними. Тим часом Ліан, стікаючи кров'ю, намагалась тікати. Та фігура у чорному наздогнала її, і жінка відчула, як її спину протикає лезо. «Будь ласка, зупинись, у мене діти!» – кричала вона, і вбивця втік. З останніх сил Ліан Майлз подзвонила до служби порятунку. «Будь ласка, швидше, я стікаю кров'ю, у мене паморочиться голова». Парамедики прибули за десять хвилин. Ліан одразу доправили до реанімації. Емі Грей констатували смерть на місці. Поліція графства Дормут одразу почала своє розслідування. Проте на місці вбивства не знайшли ні Д Н К, ні відбитків, ні знаряддя злочину. На мить здавалося, що вбивця зникне так само невидимо, як і прийшов. Але жорстокий напад зафіксувала камера. На кадрах побачили, як чоловік, одягнутий у худі з капюшоном і великим принтом, побіг до пірсу, а потім стежкою вгору по скелі. Подальші пошуки показали, як той самий чоловік вдень за декілька годин до вбивства зайшов до магазину. Там він скористався власною банківською картою. Однією звичайною транзакцією він підписав собі вирок.
Його звали Насен Сааді, двадцятирічний студент кримінології та кримінальної психології в університеті Гринвіча. Він приїхав у Борнмут за кілька днів до вбивства, зупинився в готелі, обійшов район, вивчав камери спостереження і планував, як вчинити вбивство, уникнувши за нього покарання. Сааді заарештували двадцять восьмого травня у Кройдоні, що був у двох годинах їзди від Борнмута. Поліція в історії пошуку браузера Сааді знайшла запити: наскільки гострі кухонні ножі, як скоїти злочин у місті, де тебе не знають, у яких готелях Великої Британії немає камер. Також слідчі виявили, що підозрюваний цікавився серйозними злочинами, розпитував лекторів про самозахист під час вбивства та про докази Д Н К на семінарі, який не стосувався цієї теми. У відповідь на його запитання викладачка сказала: «Ви ж не плануєте вбивство?» За деякий час до скоєного чоловік купував ножі та рукавички. Хтось назве це підготовкою до уроку кримінології. Але насправді це було ретельне тренування перед справжнім убивством. Слідчі так і не знайшли його одягу з тієї ночі, не знайшли зброї. Усе було ретельно приховано, наче Сааді хотів довести собі й іншим: «Я розумніший за систему, я невидимка». Та зло рідко буває ідеальним. Насен Сааді під час допитів не визнавав свою провину, відмовився давати доступ поліцейським до свого телефона. Але його видав випадковий свідок, сімдесятидев'ятирічний фотограф Мік Прідл. Містер Прідл тієї ночі фотографував на пірсі кривавий місяць. За двадцять хвилин до опівночі він почув галас та крик із пляжу, та не здивувався. Це місце завжди було переповнене людьми. Повз фотографа тоді швидко пройшов чоловік. Він був загрозливим, сказав на суді Прідл. Саме фотограф став тим, хто допоміг суду побачити справжнє обличчя злочинця. Під час допитів Сааді сидів спокійно, заперечував свою причетність. Він не зізнавався, не пояснював, не каявся. Він так і не сказав, чому вирішив вбити. Двадцятирічний Насен Сааді був із тих, хто не лише мріяв про вбивство, а й перейшов цю межу, відібравши невинне життя. Його заарештували менш ніж за тиждень після скоєного. Але хтось поскаржився на упередженість поліції. Майже рік тривало додаткове розслідування, яке не знайшло порушень.
Остаточний вирок Насену Сааді за вбивство Емі Грей і замах на вбивство Ліан Майлз було винесено двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Довічне позбавлення волі з мінімальним терміном перебування за ґратами тридцять дев'ять років. Та відповідь на головне питання так і не пролунала. Чому він це зробив? Можливо, найстрашніше у цій історії те, що іноді зло не має мотиву. Воно просто приходить уночі, і ти чуєш його кроки лише тоді, коли вже надто пізно. Ви слухали п'ять хвилин на вбивство. Я Наталія, і скоро розповім нову історію, яка холодом торкнеться вашої уяви. А поки пам'ятайте, що навіть у найбезпечніших місцях завжди є ті, хто вміє ховати ножі у тіні.